Доки місто вже прикрашають до свят, зовсім не святковий настрій на продуктовому ринку. Тутешні торговці розповідають, останнім часом від покупців чують лише скарги на високу вартість комунальних послуг, через що людям доводиться економити на їжі.
Зараз набагато впала торгівля? Набагато.
Поки що деякі покупці навіть не уявляють, як виглядатиме їхній святковий стіл, який, мовляв, буде скромнішим від тогорічного.
Все дуже дорого. Ну от зараз, що ми взяли? От, взяли сельодочку, взяли сирочок і все. І більше в бабушки лишилось. Скільки, Лізочка? 50 гривень. А до Нового року ще скільки днів лишилось?
А в продуктових лотках сподіваються, торгівля пожвавиться ближче до свят. Подорожчання на ринку на кілька гривень тут прогнозують для цитрусових. Удвічі в ціні можуть зрости гриби. А молочна група, ковбаси, яйця та м'ясо надалі вартуватимуть стільки ж, як і зараз. Ковбаса до 60 гривень за кілограм, сир 70, а м'ясо 45 гривень. Кілька домашніх рецептів, традицій та трохи естетики. Святковий стіл – ціла концепція, а не лише набір страв, вважають деякі чернівчани.
По-перше, щоб було гарно на столі, звичайно, святково. По-друге, щоб була родина. У нас сім'я така змішаної національності, тому має бути східна кухня і має бути українська кухня.
Але куди ж без відомої традиції українців? Щоб там не було, на столі до свята має бути усього потроху. Щедрий стіл, щедрий увесь рік.
І м'ясо, і риба, і холодець, і ну, все, що є на Новий рік должно бути. Який рік зустрінув, так і життя йде воно, цілий рік.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.